Привіт, друзі! У цьому відео ви дізнаєтесь про потужну панель в Adobe Illustrator, на яку більшість користувачів не звертає належної уваги та не використовує. І даремно, тому що вона може значно полегшити вашу роботу та заощадити час. То що, хочете підвищити ефективність вашої роботи? Тоді почнемо! Якщо ви потрапили на цей канал вперше і цікавитесь всім, що пов'язано з Adobe Illustrator і Figma, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Отже, ми ознайомимось з панеллю Appearance, панеллю зовнішнього вигляду, та створимо різні цікаві ефекти. Почнемо з того, що виберемо на панелі інструментів текст та напишемо будь-яке слово. Я напишу маршмеллоу та розміщу його по центру моєї робочої області. Тепер відкриваємо панель Appearance і додаємо новий колір заливки. Вибираємо колір і бачимо, що він зафарбовує текст. Однак, якщо ми збільшимо масштаб дуже близько, то побачимо, що у нас є ось цей тоненький чорний контур. Щоб прибрати його, видаляємо шар з заливкою і прибираємо ось тут чорну заливку. Тепер у нас не видно букв, але коли ми знову додамо заливку в панелі Appearance, то чорного контуру вже не буде. Робимо білу заливку. Тепер додаємо ще одну заливку і змінюємо їй колір на такий ось рожевий. Зараз на робочій області ви нічого не побачите, тому що рожева заливка знаходиться під білою. Додамо рожевій заливці ефект. Переходимо в Add New Effect, Distort and Transform, Transform. Тут можна змінювати масштаб заливки, переміщувати її як по горизонталі, так і по вертикалі, змінювати кут нахилу, а також створювати більше копій. Повернемо все як було і змістимо наш шар на 5 пікселів по горизонталі та вертикалі. Нажимаємо ОК. Дублюємо нашу заливку. Як бачимо, вона здублювалась зі всіма ефектами. Змінюємо колір та додаємо цій заливці новий ефект Path Offset Path. Ми можемо збільшувати та зменшувати йому розмір. Щоб видалити ефект, виділяємо його та нажимаємо на кнопочку корзини. Ось так. Далі додамо ще один ефект, цього разу тінь. Можемо змінити її непрозорість, зміщення та розмитість. А також вибрати колір.
Нажимаємо ОК. Дублюємо заливку ще раз. Знову змінюємо колір. Видаляємо тінь. Нажимаємо на Offset Path та робимо його вдвічі більшим. Копіюємо заливку останній раз. Також змінюємо колір. Додаємо ефект Transform і ефект тіні. Щоб приховати або показати ефект, нам потрібно клікнути на іконку ока. Згортаємо панель Appearance, вставляємо квадрат, змінюємо його заливку на градієнтну, тип градієнту вибираємо радіальний і змінюємо колір градієнту. Далі переносимо наш фон на задній план. Тепер вставляємо лінію. Розмір лінії буде 500 пікселів і кут нахилу 90 градусів. Розміщуємо її зверху по центру, змінюємо їй заливку на градієнтну, збільшуємо товщину та змінюємо форму. Далі переходимо в Effect, Distort and Transform, Transform. Кількість копій вписуємо 30. І кут нахилу 360 поділити на 30. Ось так, тільки відкриваємо ще раз вікно Transform та змінюємо розміщення копій лінії. Готово. Збільшуємо лінію. Переходимо в налаштування непрозорості і вибираємо Soft Light. Переміщуємо шар з лініями на задній план та на один крок вперед. І прибираємо все, що нам видно поза робочою областю. Для цього йдемо в View, Trim View. Класно те, що текст з таким ефектом можна редагувати. Наприклад, можемо написати якесь інше слово, а ефект залишиться такий самий. На цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо ви хочете ще більше уроків по ілюстраторі, напишіть про це в коментарях. А також ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на канал. З вами була Адолька. До зустрічі!